Всем привет! Я сегодня буду распаковывать новый набор такие с дизелем. У меня вагончик вот такие вот открывается.
Угу.
Такая станция.
Покажи нам її.
Вот такая станция. Мы будем ее распаковывать.
Угу. Давай. Ну так, мабуть, витягуй просто, витягуй.
Еще вот такие вот зараз.
Угу. Давай, діставай все, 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 все.
Вот такая еще инструкция, наклейки, рельсы. Еще вот такая штучка, мучка. Еще
Угу.
и вот такие пакетик.
О, це до вагончику, да?
Ты закрыла. Да, да.
Чи що?
І, і все. Осталось тільки поїзд розпакувати. Ми, я зараз буду цей провосити. Тут невозможно.
Возможно, давай. Тільки відрізай. Там прив'язано, да?
Да.
Так. Тут іще і, і це і треба.
Дизель. Эй, деньги.
Давай, я потримаю, ти будеш відрізати.
Давай.
Давай, де вона, вірьовка?
Веревка.
Давай. Тільки ж не пальці свої. Давай, тут перше, перед першим колесом. Максим, ти не туди тягнеш. О.
Березно.
Ну тож давай. Опа! І ще он трошки заднє колесо. Тут. То що таке? О, є!
І вагончик такий.
Дивіться, який. Давай подивимося, покажи нам ближче.
Такий.
Ось такий і ось такий дізель.
Я не хочет.
Ага.
Тепер нам треба.
Ну, це можна то теж, теж відрізати. Давай зараз відріжемо гарно.
Ні, тут не треба.
Ще й наклейки. Такі. Зараз дивитись, куди їх наклеювати.
Вот такая бочка.
А, ось тут по бокам, мабуть, бачиш отут, Макс? Ось бачиш, тут, тут наклейка, тут наклейка і на бочку.
Да. Еще одна.
Да, бочки.
И она прилетит вот так и высыпается.
Угу.
Наклеїв, і оце треба сюди причепити.
Угу.
Оце отак.
Така, ось така повинна бути дорога.
Причепити. А де тут ти а...
Давай далі. Наступні дивимося. Е, ну, подивись, який там.
поворотик отакий? Е...
сі ю чотири.
Сі Ю чотири, так. Правильно. Сі Ю чотири.
Ага. Далі тут Сі, оця.
Так. І тут одна прямушка.
Малень.
Ладно.
Ой. Оце, мабуть?
Да, да.
Я кудись виходжу. То з іншої сторони, да, буде. Це з іншої сторони, Макс.
Да.
Це ось тут, бачиш, там, де буде спуск, ось та- отам оце буде. Там, де міст, а туди оце. Чіпляй.
А як? Не чіпляться.
Ну, як? Зараз подивимося, як. Тільки гарно, да?
Мама, а куда это?
Так.
Это та... Это теж наклейка.
Ну, теж треба так наклеїти.
Thomas and Friends.
Так.
Не той стороны. Так там.
Так.
Эм.
Там міст далі йде, там оце йде далі.
Да.
Угу.
Ні.
Так, трошки у нас тут уже вимальовується. Нам ще треба такий мостик зараз Макс робить.
Угу.
В іншу сторону, навпаки. Угу. Давай мені ще оту. Зараз все щеплемо. Давай. Так, зараз ми ще раз тепер.
Оце має кріпитися, отак стоїть.
Так, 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 так. Ось цією стороною ми гарненько одягаємо. Макс тут щось.
Буду.
Угу. Почекай, давай зараз це дороб... дороблю. Я зробила. Тепер давай куди його? Ні, ну це ж земля. Да, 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 да. Таке міцно одягай там, щоб воно клацнуло повинно. І отут, Макс, не одяглося. Все?
Так.
Кріпиться?
Так, зараз буде.
Ні, дивись, попасти в пазл.
Так, це ми одягаємо.
Да, это.
Раз, вона внизу. І тепер треба це зверху, Макс, знову одягти. Оце треба одягти, прикріпити.
Да.
Ану, давай, роби. З цим розібралися, да?
Не, еще вот это.
Ну, тут таке, да, тут вже не саме головне. Так, ще наклеєчку, куди ти хотів там приклеїти?
Мама, я не знаю.
Давай, така, така прям робота. Ну, давай, тримай, подивись, де вона. А, вона на... Отут, дивись, ось тут, походу, ось тут, зайки. Отут. Поверни до себе. Роз... Давай розвернемо. І наклеювай. Наклеюй. Так.
И?
Так. Що там ще?
И вот такие наклейки.
Так, зараз доклеїмо, да, з тобою, і потім щось розберемося вагоном, якось треба нам відкрутити. На моторчики у нас тут потяг.
Номер.
Угу. Ну, давай. Так, ми дозбирали, батарейки вставили, да, Макс?
Да.
Давай показуй. Вагончики. Що ж таке? Так. Все, запускай. Ай, поїхав. <laughs>
Ага! Дин.
Треба, мабуть, його зупиняти, да?
Hello.
Ава!
Yay!
Є! А там же не...
Ow! Hell, where is my car? А тепер в іншу сторону.